Сьогодні вивчимо Боже Слово через проповідь під назвою Небесна сім'я і мудрість. Якою мудрості Бог навчає нас про небесну сім'ю? Брати і сестри, хто має найбільшу мудрість? Звичайно, найбільшу мудрість має Бог. Проте, ми можемо сказати, що серед усіх людей на землі цар Соломон отримав від Бога найбільшу мудрість. Цар Соломон отримав дуже особливий дар від Бога, мудрість він був мудрим царем, який добре правив своїм народом. відтак, на застосування сили чи примусу. Він не покладався? в еклезіастовій книзі Соломон пояснив, якою мудрістю повинно володіти людство. Ви пам'ятаєте, що це? Що є найбільшою мудрістю? Соломон спробував багато різних речей, щоб здобути мудрість. Цей цар насолоджувався усім, чим насолоджуються люди цього світу. Він досхочу володів усім, чого б не бажав. Він мав усе, чого бажали його очі. Однак, що він зрештою зрозумів? Він написав, що всі ці речі марнота. Прочитаємо перший розділ книги Еклезіаста. Еклезіаст перший розділ, другий вірш. Наймарніша марнота, сказав проповідник. Наймарніша марнота, марнота усе. Хіба в Біблії не має бути написано щось яскраве і обнадійливе про майбутнє? Чому Соломон так негативно сказав, що все марнота? Брати й сестри, яким би було наше життя, якби ми не знайшли Бога, не зустріли Його і не отримали прощення гріхів? Життя без спасіння можна назвати марним життям. Соломон наголошував саме на цьому. Наймарніша марнота марнота усе. Третій вірш. Яка користь людині в усім її труді, яким вона робить під сонцем? Покоління відходить, її покоління приходить, а земля віковічно стоїть. і сонечко сходить, і сонце заходить, і поспішає до місця свого, де сходить воно. Віє вітер на південь і на північ вертається. Крутиться, крутиться він та й іде, і на круг свій вертається вітер. всі потоки до моря пливуть, але море воно не переповнюється. До місця, і звідки пливуть ті потоки, вони повертаються, щоб знову пливзти. повні труду всі речі людина сказати всього не потрапить, не насититься баченням око і не наповниться слуханням ухо. Що було, воно й буде, і що робилося, буде робитись воно, і немає нічого нового під сонцем. Буває таке, що про нього говорять. дивись, це нове. Та воно вже було від віків, що були перед нами. Нема згадки про перше, а також про наступне, що буде. Порник згадки не буде між тими, що будуть по тому. я проповідник був царем над Ізраїлем в Єрусалимі. І поклав я на серце своє, щоб шукати і досліджувати мудрістю все, що робилось під небом. Це праця тяжка, яку дав Бог для людських синів, щоб мозолотись нею. Я бачив усі справи, що чинились під сонцем, і ось усе це марнота та ловлення вітру. Покривленого не направиш, а не існуючого не полічиш. Говорив я був за серцем своїм та казав: Ось я велику премудрість набув найбільшу за всіх, що до мене над Єрусалимом були, і бачила серце моє всяку мудрість і знання, і поклав я на серце своє, щоб пізнати премудрість, і пізнати безумство глупоту. і збагнув я. Що й це все толовлення вітру, бо при многості мудрости й клопіт, хто ж пізнання побільшує, то й побільшує й біль. З першого по 12 розділу Екклезіаста написано про людське життя. Якого висновку він дійшов Зрештою, він зрозумів, що все, що він здобув, до чого був жадібний, за що сварився і шкодив іншим. Марнота і ловлення вітру. Тому першим його виразом було наймарніша марнота, наймарніша марнота, марнота. усе». Якщо ми за своє життя не зможемо зустрітися з Богом, якщо ми не зможемо отримати прощення гріхів і спасіння. І не зможемо увійти в царство небесне. Наше життя буде схожим на гонитво за вітром. Все буде марним. Час усеминав, а він так і не міг віднайти сенс життя. Він дивувався, навіщо було так жити? То що він зустрів багатьох мудрих людей. Яке славилися своїми знаннями та мудрістю і спілкувався з ними? Він досліджував і безумство, і глупоту, і радість, та інші речі? Однак ні в чому не було справжньої тривалої мудрості, яку він шукав. Отже, якого висновку він, зрештою, дійшов? Бога бійся і чини його. Що нам робити? Чини Його заповіді. Іншими словами, виконуй Його заповіді. Це був його остаточний висновок про найбільшу мудрість, яку повинно мати людство у цьому світі. Усі члени небесної сім'ї повинні мати цю мудрість. Бог є джерелом мудрості. Початком знання і джерелом любові. Тому сьогодні, думаючи про членів нашої духовної сім'ї, перевірмо, чому Бог хотів дати нам цю мудрість. Прочитаємо 12 розділ книги Еклезіаста.

Слова мудрих, немов утілеза в гірлизі, і мов позабивині цвяхи, складачі ж таких слів вони дані від одного пастиря. А понад те, сину мій, будь обережний. Складати багато книжок не буде кінця, а багато навчатися мука для тіла. Тринадцятий вірш. підсумок усього почутого. Бога бійся і чини його заповіді, бо належиться кожній людині. Бо Бог приведе кожну справу на суд і все потаємне, чи добре воно, чи лихе? Соломон шукав усілякої мудрості на цій землі. Він слухав і мудрих, і безумних, і нерозумних, але він так і не зміг нічого у них навчитися. Все тимчасове, швидкопливне і миттєве. Брати і сестри, наше життя надзвичайно коротке. Наше життя подібне до краплі роси на листі. Як тільки сонце встає, крапля роси зникає. Тому можна сказати, що наше життя наче крапля роси на листі. Знову задумуємось над тим, що вічне життя уже близько, а наше життя на цій землі дуже коротке, щоб день за днем і годину за годиною ми жили, накопичуючи благословення і будуючи прекрасний зв'язок із Богом. Подумаймо про справжню вічну мудрість. Ця мудрість боятися Бога і чинити Його заповіді. Чинити Його заповіді означає виконувати Його заповіді. Ті, хто має справжню мудрість, слухаються Божих заповідей і слідують їм. Подумаймо про це в такому контексті. В об'явленні апостол Іван бачив людей, які отримують спасіння. Вони слідують за агенцем, куди б він не йшов. Згідно з об'явленням, ці люди завжди слідують за агенцем. Їм байдуже безплідна земля чи родюча, багате чи бідне це місце. Можна сказати, що такі люди мають справжню мудрість. Бог хоче, щоб члени небесної сім'ї мали мудрість. Тож, як ми можемо стати мудрими небесними дітьми? Діти, які бояться Бога і дотримуються Його заповідей, будуть справді благословені в царстві небесному. Чи не так? Звернімося до 28-го розділу повторення закону. Повторення закону, 28-й розділ, перший вірш. І станеться, якщо дійсно будеш ти слухатися голосу Господа Бога свого, щоб додержувати виконання всіх його заповідей. Що я наказую тобі сьогодні? То що Бог зробить? Якщо дійсно виконувати слово Бога, то поставить тебе Господь, Бог твій, найвищим над усі народи землі. вірш. Другий і прийдуть на тебе всі оці благословення і досягнуть тебе, коли ти, що нам робити, ми повинні слухатися Бога. Оскільки Бог пообіцяв дати нам благословення, Він ніколи не завдасть нам зла. І прийдуть на тебе всі ці благословення, якщо ти слухатимешся голосу Господа, Бога свого. Написано, що Бог завжди даватиме нам ці благословення, незалежно від місця, часу та обставин. Благословений ти в місці, благословений плід утроби твоєї і плід твоєї землі, і плід худоби твоєї. Благословений твій кіш та діжа твоя, благословений ти у вході своїм і благословений ти в виході своїм. Ви будете благословені за будь-яких обставин у вході і в виході. Коли це станеться з нами, це станеться тоді, коли ми будемо виконувати всі Божі заповіді. Біблія вчить нас, що життя в послуху є секретом найщасливішого життя за наш короткий час на цій землі. Життя на цій землі це не все, що у нас є. Все, що є на цій землі, це тінь і образ. Хоча цар Соломон вже був царем мудрості, він докладав зусиль, щоб мати ще більше мудрості. Він досліджував, що таке насолода, а також що таке божевілля та глупота. Ще він досліджував сім емоцій і п'ять бажань людей. А також народження, старіння, хворобу та смерть. Він вивчав про бджіл, метеликів, квіти. Він досліджував усе, але правдивої мудрості не було ніде. Наприкінці він дійшов висновку, що найважливіша мудрість це боятися Бога і дотримуватися Його заповідей. Як це написано у книзі Еклезіаста, 12 розділ, 13 вірш. Брати і сестри, хіба це означає, що всі ці вчення корисні лише тоді, коли ми вивчаємо Біблію, а коли живемо у світі, то від них немає користі? Аж ніяк. Коли небесні діти будуть боятися Бога і виконуватимуть його накази за будь-яких обставин, Бог скаже. Будеш благословений у вході і в виході. І я зроблю тебе головою, а не хвостом. Це слова Бога. Перейдімо до 15-го вірша. Повторення закону, 28-й розділ, 15-й вірш. Та станеться, коли ти не будеш слухатися голосу Господа. Тут уже ситуація протилежна. Яким буде результат непослуху? Біблія вчить нас, що непослух це найбезглуздіша річ. Знову прочитаємо 15-й вірш та станеться. Коли ти не будеш слухатися голосу Господа, Бога свого, щоб додержувати виконання всіх його заповідей та постанов його, що я сьогодні наказую тобі, то прийдуть на тебе всі оці прокляття і досягнуть тебе, прокляти ти в місті і прокляти ти в полі, проклятий кіш твій та діжа твоя. То проклятий плід утроби твоєї та плід твоєї землі. Порід биків твоїх та котіння отари твоєї. Проклятий ти у вході своїм і Ти в виході своїм. Коли ми не слухаємося Божого Слова, труднощі та перешкоди супроводжуватимуть нас, куди б ми не пішли, я сподіваюся, що всі члени нашої сім'ї Сіону отримують багато благословень від Бога, щоб ми залишалися в Богові й отримували благословення, яку мудрість ми повинні втілювати. Усі члени нашої небесної сім'ї повинні боятися Бога і виконувати Його заповіді. У Біблії сказано, що якщо ми будемо так робити, Бог завжди нас благословить. Поміркуємо над історією царства Ізраїлю. В історії епохи царів були такі царі, як перший цар Ізраїлю Саул, другий цар Давид, третій цар Соломон. Після царя Соломона Ізраїль розділився на дві частини північ і південь. Країною на півночі був Ізраїль, а країною на півдні була Юдея. Царство розділилося на південну Юдею та північний Ізраїль. Юдейське царство проіснувало до 20-го царя після Рихавама. Ізраїльське царство почалося з царем Єровамом і тривало до 19-го царя. З історії цих царів бачимо, що південні юдеї час від часу з'являлися добрі царі, які певною мірою дотримувалися Божих постанов заповідей та законів. Однак у північному Ізраїлі від часів царя Єровама і аж до 19-го царя. Не було жодного, хто б догаджав Богові. Тоді ми можемо запитати чому Бог записав у Біблії історію царів? Коли ми увійдемо в царство небесне, Бог зробить нас царським священством. Бог обіцяє дати нам владу. Царювати над царством небесним вічні віки. Чи не так? Треба добре звернути увагу на історію царів. Тоді, чому північний Ізраїль не підкорився правильно волі Бога? Це було тому, що вони не мали мудрості слухатися Божого Слова. Керуючи своєю країною, вони спиралися на власний авторитет і людську силу. Їм не вистачало мудрості, щоб насолоджуватися часами миру та процвітання під Божою благодаттю. Однак у юдейському царстві були такі царі, як Єзикія та Йосія, вони думали, що їхнє царство страждало від численних лих та труднощів через те, що вони не дотримувалися Божих законів. Зрозумівши це, вони обидва у свій час справили Пасху. Вони думали. Ми повинні створити царство, яке буде дотримуватися Божих законів. Наше царство повинно коритися волі Бога. Тому ми бачимо, що ці царі отримали багато благословень від Бога. Усі царі, які слухалися Божих вчень, отримували благословення від Бога. Тим не менш, царі Ізраїлю не корилися Божим вченням. Тому вони залишили Бога і стали чинити ідолопоклонство. Якщо ми завжди перебуваємо в Богові, підкоряємось Божим законом і живемо за Словом Божим, віддаючи славу Богові. Тоді не лише наше духовне життя. Але також і фізичне життя стане більш успішним. Чи не так? Ми ніколи не повинні відвертатись від мудрості, яку дав нам Бог. Натомість, щоб отримати благословення, ми повинні слухатися Божих вчень і слідувати за ним, куди б він нас не провадив. у фізичній сім'ї все йде добре, коли ми слухаємося слів наших батьків. Так само і з духовною сім'єю стосовно духовної сім'ї Соломон сказав, що дотримання Божих заповідей є найбільшою мудрістю, яку повинно мати людство. Він сказав, це обов'язок усього людства для того, щоб отримати багато благодаті від Бога і безпечно увійти в царство небесне, необхідні Божі благословення. Коли прийдуть на нас такі благословення, коли ми будемо виконувати Божі заповіді, тому, коли б він нас не провадив, ми ніколи не повинні відступати від Його вчень. Я сподіваюся, що ми зможемо завжди залишатися у цих вченнях. Прочитаємо об'явлення, 12 розділ, 17 вірш. У 17-му вірші, 12-го розділу, об'явлення написано. Тоді дракон страшенно розлютився на жінку. Хто цей дракон згідно з 12 м розділом? Вірші з 7 го по 9? -й? Хіба дракон не зветься сатаною і дьяволом? Тоді дракон, тобто сатана. Страшенно розлютився на жінку і пішов війною на решту її нащадків. Тих, хто виконують, що вони виконують заповіді Божі. Це ті, хто дотримується всіх Божих заповідей і законів. Хто виконують заповіді Божі і дотримуються істини Ісуса і стояв змій на березі моря. Проти кого сатана виступає? Він веде війну проти жінки. Він вийшов вести війну проти останку її насіння, тих, хто виконує Божі заповіді. Брати і сестри, в такому разі хіба Бог не показує нам, хто стоїть на боці Бога, а хто на боці сатани? Хто стоїть на боці Бога? Це останок насіння жінки. Чиї заповіді вони виконують? Вони дотримуються Божих заповідей. Ті, хто дотримується Божих заповідей, борються проти сатани і стоять на протилежному від сатани боці. іншими словами, вони на боці бога. Хто вони такі? Вони останок насіння жінки, ті, хто виконує Божі заповіді. Отже, єдині люди на землі, які можуть боротися з драконом, це ті, хто виконує божі заповіді. Відкриємо першу книгу царів, другий розділ, перший вірш. І наблизилися Давидові Дні до смерти, і він наказав своєму синові Соломонові, говорячи, ось я йду дорогою всієї землі, а ти будеш міцний і станеш мужем. І будеш ти. Що він каже йому робити? Стерегти накази Господа, Бога свого. Щоб ходити його дорогами, щоб стерегти постанови Його, заповіді Його та устави Його і свідчення Його, як писано в Моїсеєвім законі. Давид сказав своєму синові Соломону: найкраще слухатися Божих наказів, ти повинен стерегти Його постанови, щоб тобі, як було, щастило в усьому, що будеш робити, і скрізь куди звернешся, Біблія пояснює, що Бог чинитиме милість тисячами поколінь тих, хто слухається Божих заповідей і дотримується його вчень. І що такі люди процвітатимуть у всьому, щоб вони не робили. Продовжимо 19 розділ книги приповістей. Приповісті. 19 розділ 16 вірш. Хто заповідь охороняє? Той що робить? Той душу свою стереже. Така людина знає, як вберегти свою душу. Коли ця душа була під владою сатани, їй судилося потрапити в пекло. Однак після дотримання Божих заповідей душа може уникнути влади сатани і повернутися до Бога. Тож у 16-му вірші написано, хто заповідь охороняє, той душу свою стереже, хто дороги свої легковажить, помре. Такі люди не слухаються Божих заповідей і чинять беззаконня. Вони святкують неділю замість суботнього дня, різдво замість Пасхи, замість хрещення в ім'я Отця, Сина і Святого Духа, вони здійснюють хрещення по-своєму. Як ми вже вивчали, Бог ретельно навчає нас своїх заповідей через всю Біблію. Чому Бог наголошує на заповідях? Це тому, що без його заповідей ми ніколи не взнаємо шляху до Царства Небесного. Якщо ми одну за одною будемо виконувати Його заповіді, чого зможемо досягнути? Бог дав заповіді. Щоб ми могли досягнути Царства Небесного. Якщо всі члени нашої небесної сім'ї будуть дотримуватися Божих заповідей і слухатися Божого Слова, то можна буде сказати, що ми володіємо найбільшою мудрістю. Я сподіваюся, що всі ми будемо виконувати Божі заповіді та слухатися Його слів. Оскільки є дітьми Бога Отця і Бога Матері вірно йдемо дорогою Євангелії. Тоді ми будемо благословені в царстві небесному. Вірно Бог керує всім величезним всесвітом. Ця планета Земля у Всесвіті настільки крихітна, що Богу немає потреби звертати на неї увагу. Однак Бог піклується про неї, щоб спасти нас. Він докладає всіх зусиль, щоб дати нам спасіння. Він дає нам у царстві Бога вічне благословення і щастя та навіть владу царювати над небесним царством. Вірно. Сподіваюся, що ніхто не втратить цього шляху віри. Ким ми, діти небес, повинні стати тими, хто живе заради миттєвого на цій землі, чи тими, хто живе заради вічного. Сьогодні закарабуємо це в наших серцях, щоб ми могли старанно мчати до Царства Небесного і до вічності. На цьому я хотів би завершити сьогоднішню проповідь. Дуже дякую.